Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має розуміння, як це правильно робити, звертайтесь, проконсультуємо та обговоримо терміни та умови пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Volkswagen Touran дванадцятого року. двісті сім пробігу, один і шість дизель на механіці, ціна десять п'ятсот. Бачимо контакти на дисках, клімат-контроль, підігріви сидінь, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Peugeot п'ять тисяч вісім, дванадцятий рік, двісті тридцять чотири пробігу, один і шість дизель на механіці. Обслужений автомобіль, не битий, не фарбований, ціна дев'ять дев'ятсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Так, зачинено тканинний салон, клімат-контроль бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Carens. Машинка дві тисячі третього року, сто тридцять п'ять пробігу, один і вісім бензин, автоматична коробка і сигналізація. Ціна чотири дев'ятсот п'ятдесят. Бачимо контакти. Так, з клімат-контролем. Є форкоп. Більше інформації уточнюйте у власника. Chevrolet Orlando. дванадцятий рік, два і нуль дизель, механічна коробка передач, двісті тридцять шість пробіг, вартість автомобіля сім дев'ятсот, бачимо контакти. Так, дивимось по салону. Механічна коробка передач.
сім місць повноцінних. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. дванадцятий рік, сто вісімдесят шість пробігу є історія. Двигун один і п'ять дизель. Ціна договірна, бачимо контакти для інформації. Є панорамний дах, салон комбінований. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira C. дванадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, два і нуль дизель, механічна коробка. десять шістсот вартість автомобіля, бачимо контакти. Комбінований салончик з форкопом та парктроніками. Citroen C чотири Grand Picasso. дві тисячі сьомий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка передач, повністю обслужений автомобіль. Вартість п'ять п'ятсот п'ятдесят доларів. двісті дев'яносто дев'ять пробігом. Контактні дані нуль шістдесят сім сімсот п'ятдесят дев'ять тридцять один двадцять вісім. Лобове скло під заміну, бо є тріщинка. А так ціна класна. Місткий сімейний автомобіль у гарній комплектації з форкопом. Renault Grand Scenic. дванадцятий рік, двісті шістдесят тисяч пробігу, один і шість дизель з механічною коробкою передач, це семимісна версія, вартість дев'ять чотириста, бачимо контакти, безключовий доступ, чотири склопідйомники, комбінований салон з підігрівом сидінь, круїз-контроль, клімат-контроль, коробка механічна, є парктроніки. Так, сімейний автомобіль Peugeot вісімсот сім, дві тисячі шостий рік, це семимісний варіант. Двигун два і два дизель, коробка механічна, є Webasto. Тут контакти до власника. Вартість автомобіля шість тисяч доларів. Покажу по салону. Місткий салончик, є клімат-контроль. Три ряди сидінь.
Є форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Zafira B. дев'ятий рік, двісті двадцять шість пробігу, один і сім дизель. Механічна коробка, ГРМ замінений, ціна сім тисяч шістсот. Бачимо контакти до власника Андрія. Комбінований, комбінований салончик з форкопом та парктроніками. Peugeot п'ять тисяч вісім, сімейний автомобіль з Франції, тринадцятий рік випуску, двісті п'ятдесят чотири тисячі оригінального пишуть пробігу, два і нуль дизель, механічна коробка передач, сім місць. Ціна дев'ять тисяч шістсот. Бачимо контакти. Автомобіль знаходиться на майданчику постійного продажу авторинку Карбазар. Можна його в будь-який день оглянути. Клімат-контроль є. І парктроніки також є. Volkswagen Cross Touran в класному кольорі. Це є одинадцятий рік, два і нуль дизель, автоматична коробка, є Webasto. двісті двадцять три тисячі оригінального пробігу, ціна дванадцять п'ятсот дев'яносто дев'ять. Контакти бачимо. Дякую. Покажу по салону з дозволу власника. Чистенький охайний салон, є клімат-контроль, підігріви сидінь.
Ще є діо. Ще є печка автономна.
Webasto, я казав, це п'ять, п'ять місць, так?
Вебас. Вебас.
п'ять місць чи сім? П'ятимісний. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію по автомобілю. На гарних дисках, до речі. Renault Grand Scenic. дванадцятий рік випуска, двісті тридцять три тисячі пробігу, сім місць, один і п'ять дизель, механічна коробка передач. вісім чотириста вартість автомобіля. Контакти бачимо. Автомобіль з клімат-контролем та парктроніками. Так, Mazda п'ять. Так, по машинці це є п'ятнадцятий рік, вісімдесят чотири пробігу, ціна десять тисяч доларів, двигун два і п'ять бензин на автоматі. Тут контакти до власника. Синій колір. Добрий день. Коробка автоматична.
Секунду, секунду.
Більше інформації вже уточнюйте у власника. Volkswagen Touran. Так, Туранчик дванадцятий рік, двісті тридцять шість пробігу, ціна десять шістсот. Контакти бачимо для уточнення інформації, тому що, на жаль, більше немає. Дизельний двигун пишуть, мабуть, один і шість або два і нуль, треба уточняти. На гарних дисках. Так, тут дверка відкрита, ми також заглянемо. Кого цікавить, телефонуйте.